Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Думаю, що для багатьох українських громадян і міжнародних партнерів стала шокуючими заява Малюка щодо готовності розрядити два рожки і дати автоматну чергу по детективам НАБУ, які здійснювали процесуальні слідчі заходи щодо корупційних проявів в вищому керівництві Національної гвардії України, пише Наталія Фортуна. Далі в оригіналі. Така історичність і нестриманість заяв відверто терористичного характеру присутності Генерального прокурора України, оприлюднених на загал, свідчить, що законність, правопорядок і права і свободи, конституційні гарантії, верховенство права, рівність перед законом назавжди зникли в сприйнятті і розумінні очільників карального апарату України. З цього мають зробити висновки як очільники САП та НАБУ, так і особовий склад антикорупційних органів, оскільки татарівське крило правоохоронців-ліквідаторів в будь-який момент за зразками голосового мовлення здатне змонтувати плівки, де буде зафіксовано держзраду Клименко та Кривоноса НАБУ. В будь-який час без ухвали суду на них може увірватись Д Б Р С Б У з прокурорами і відшукати неспростовні докази взаємозв'язку з росіянами. Будь-якої миті може бути переглянути те чи інше судове рішення або запроторити прокурорів чи детективів за ґрати, і все це буде супроводжуватись провладною інформаційною кампанією і ботофермами С Б У, які знаходяться під контролем фігуранта справ НАБУ Артема Шила. Але все це довелося проходити мені на прикладі сфальсифікованих змонтованих доказів і замовних кримінальних проваджень за вказівкою Портнова і Татарова. Тому усім правоохоронцям САП і НАБУ необхідно як тривожну валізку мати на поготові довірених адвокатів. В той же час, якщо відсутня реакція генерального прокурора щодо таких яскравих заяв, оприлюднених в його присутності, то це свідчить про підпорядкованість не лише судової системи і вертикалі прокуратури намісниками Татарова в керівництві С Б У і Д Б Р. Це одночасно свідчить про те, що існує реальна загроза життю і здоров'ю співробітників САП і НАБУ з боку карального синдикату Татарова і Малюка, здатного без будь-якого правосудного рішення їх ліквідувати або позбавити бажання розслідувати резонансні справи. Тому рекомендував би особовому складу САП і НАБУ тримати табельну зброю та опрацювати заходи взаємодії щодо унеможливлення потенційної ліквідації з боку каральної системи в умовах беззаконня. Це, до речі, не вперше така яскрава заява з боку Малюка, бо варто пригадати його зізнання, де він так само задекларував факт втручання в судову систему України з метою забезпечення репресивних і протиправних судових рішень, вихваляючись тим, що викликав в С Б У керівників усіх касаційних апеляційних інстанцій судової системи України і визначив, які саме мають бути судові рішення. Можливо стверджувати, що після цього всього факту судова система держави припинила своє існування. Жоден з очільників судових інстанцій не чинив спротив і не звернувся згідно вимог закону про втручання в судову систему і вчинення впливу з метою отримання потрібних судових рішень. Все за класичною схемою та школою Портнова, за наслідками реалізації якої були введені санкції США. І ще один важливий аспект, який є чинником історичності заяв Малюка щодо готовності розряджати рожки в детективів НАБУ, пролунало те, що корупція в системі керівництва Нацгвардії вбиває мотивацію бійців, які на фронті, і вони майже половина, зі слів Малюка, начебто готові були опустити зброю. Не опустити зброю готові герої-гвардійці, бо без ротації тримають лінію четвертий рік поспіль, а перенаправити проти таких, як Чернишов, Резніков, Татаров, Шурма, Синиченко, Дума, Т Ц К, О П З Ж, Що солідарно голосує, то що і це є головним фактором істерики і страху, бо якщо розвернуться в бік бізнесменів на крові воїни, то до кордону добігти. І це є головним фактором істерики та страху, бо якщо розвернуться в бік бізнесменів на крові воїни, до того ж кордону добігти менеджерам не вдасться. Вже політв'язень режиму Зеленського, полковник С Б У Олег Кулініч три роки за ґратами, бо поновив справу проти Портнова і розслідував знищення справ Д Б Р і розкрадання гуманітарної допомоги. А ось що говорить підполковник С Б У Роман Дудін, якого також судять за те, що не здав Харківщину.
Дивіться, якщо ви хочете, щоб я прокоментував заяву президента з приводу Малюка Татарова, дивіться, я відповім дуже просто, в мене нема медичної освіти для того, щоб я виносив якийсь діагноз.
І то, і то.
З приводу диверсійних груп в місті Києві. З урахуванням того, що в мене знаходиться переписка Служби безпеки України, і в тому числі окрема переписка є того керівництва, яка була зараз на той час в Києві, про жодні групи чеченців, про жодні групи диверсійні, які були, нападали на урядовий квартал. Да, дуже багато роботи було, я в тому числі, ми відпрацьовували адреси, відпрацьовували людей, перевіряли цих людей. Разом з тим, жодної диверсійної групи, яка б там біжала з автоматами і когось там намагалась бити, такого не було.
Мгм. Дякую. А взагалі Д Р Г в Києві були?
Е, дивіться, е, треба розділяти ці поняття. Взагалі е, було е, дев'ятнадцять груп, так званих великих диверсійних груп. Е, із них вісімнадцять було ліквідовано на території України. Одна з них частково досягла успіху, це е, у Гостомелі.
Мгм.
Це частково, тобто ну, починалося з цього. Диверсійних груп, там по дві-три особи, які е, бігали і щось е, намагались е, створити, їх як такових не було. Були, була агентура, яка слідкувала за е, тими чи іншими діями посадовців, органів влади, правоохоронців, збройних сил там і так далі. Разом з тим, е, я б розділяв би ці поняття, тобто на е, диверсантів, ті, саме ті, які там здійснюють підриви, вбивства там і так далі, і е, на ті, які збирали інформацію в інтересах Російської Федерації.
Ну, типа коригувальники, так?
Ну, фактично коригувальники, ну там трошки більший, більший обсяг. От агентурного апарату було дуже багато. Ну і знову ж таки на сторінках ми показували те, що ми вскрили з Харкова по всій Україні, там червона е, карта цятками е, набита по всій Україні, тобто ми їх бачили. Но е, диверсійна в класичному розумінні, тобто е, для того, щоб здійснити якусь диверсію, там підрив мосту, там знищення якогось лідера, ну такі, про такі групи мені, мені не відомо.
А замах на Зеленського був?
Дякую.
А?
Замах на Зеленського був в початку війни?
Слухайте, ну я ж, я ж вже прокоментував, що я не цей, не як його, не маю медичної освіти для того, щоб коментувати чиїсь діагнози.
Ні, замах на його життя.
Я ж вам ще раз скажу, я, ну, ми, ми розуміємо, про що я коментую.
Ну, мені про це невідомо. І мені здається, що просто дуже талановиті хлопці знайшли дуже перелякану людину. І, в принципі, йому можна було тоді розповісти, що навіть там група марсіан ну, намагалася бути на боці Російської Федерації. Тому, ну, якось так.
Дякую. А ще
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.